Довгі роки він був лише хлопчиком, а владу тримала інша, але він чекав. І навчився чекати. Коли його час настав, його армії перетнули Синай, зруйнували стіни Сирії, дійшли до Євфрату. Жоден фараон до нього не бачив таких перемог. На полі бою він був хитрим, як хижак. Під Мегіддо він провів військо через вузький перевал, ризикнув і зненацька розгромив ворогів. Цю битву назвали першою великою кампанією в історії. Він провів щонайменше 17 військових походів і не програв жодного. Кажуть, він був безжальний. Полонених змушував власноруч тягти колісниці, храми ворогів перетворював на свої монументи, синів переможених князів відправляв до Єгипту, щоб виховати їх єгиптянами і тримати народи в покорі. Але його найбільша битва була не з чужинцями, а з власним минулим. Він наказав стерти ім'я тієї, хто тримала його в тіні майже 20 років, вирізав її обличчя з каменю, ніби її ніколи не існувало. Його ім'я стало символом сили. Його називали Наполеоном Єгипту. Та навіть після смерті його не відпустили. Коли знайшли його мумію, обличчя було знищене, тіло пошкоджене, немов хтось хотів стерти його так само, як він колись стер інше ім'я. Його називали Тутмос III.